Вітаю глядачів телеканалу C4. Ви дивитесь новини. Мене звуть Олена Крячко і на початку коротко про головні події вівторка, 9 липня. Аварійно-рятувальні роботи на території дитячої лікарні «Охматдит» завершено. Залишився тиждень для оновлення військово-облікових даних. Відсьогодні розпочали ремонт ділянки дороги на Сторожинецькій. З 9 липня обмежили водопостачання через ремонт водогону. У Чернівцях діє безкоштовна програма оздоровлення дітей. 8 липня росіяни здійснили масовану ракетну атаку по Україні. Зокрема, ракета влучила у найбільшу дитячу лікарню України «Охматдит». Аварійно-рятувальні роботи на території лікарні завершені. Двоє людей загинуло. По медичну допомогу звернулося 32 поранених. Восьмеро дітей госпіталізували з травмами. Загалом у Києві загинуло 22 людини. Про це повідомили в ДСНС України. Лікарка Охматдиту зняла відео для медіахолдингу C4, у якому показала наслідки прильоту.
Вероніка Якуб'як – лікарка-онколог. Під час ракетної атаки на дитячу лікарню «Охматдит» знаходилась в ординаторській.
Колега виходила і каже, було чути вже якісь вибухи, колега каже, закрий вікно. І ми збиралися йти вже кудись виводити пацієнтів. І ми не встигли, я підійшла до вікна закрити вікно до цього, і он там, в той корпус, просто я побачила, як летить ракета, і далі все як в якомусь, не знаю, фільму жахів. Я разом з цим вікном, з ручкою дверей, я полетіла, полетіли осколки. Зараз так виглядає наша ординаторська. Тут на стіні стелі немає, на стіні вціліла дошка, де розписані пацієнти і їхні етапи терапії.
Після ракетного удару лікарі «Охматдиту» спустили пацієнтів в укриття сусіднього корпусу, який не постраждав.
Блок хіміотерапії дуже небажано переривати. Ми намагалися там в укритті це все робити. Це було важко. Наша завідуюча комунікувала з іншими лікарнями, вже домовлялися, на той момент домовилися з Інститутом раку, який допоміг нам з перевезенням наших пацієнтів. Тобто пацієнти нашого відділення, які потребували на той момент лікування інтенсивного, які були в нейтропенії, в низьких аналізах після хіміотерапії, ми всіх відправили в Інститут раку.
В Охматдиті постраждала частина онкологічного відділення, де перебували пацієнти на інтенсивній терапії.
По відділенню постраждала частина відділення, де були боксовані палати для інтенсивних пацієнтів. Решта палат другого блоку, вони Не ушкоджені, але в Охматдиті наразі немає світла, немає водопостачання. Ми не знаємо, коли відновить роботу Охматдит, тому що тут колосально велика кількість роботи. Поки що Охматдит нічого не потребує. Ми даємо, зараз будемо направляти, будемо старатися сьогодні зробити максимально виписки і рекомендації для всіх пацієнтів, які наразі не перебувають в інституті раку, які були вдома і мають поступити завтра, післязавтра. І будемо скеровувати їх у інші лікарні.
Аварійно-рятувальні роботи у київській лікарні «Охматдит» завершили. Через ракетний обстріл загинули двоє осіб. За медичною допомогою звернулося 32 поранених. З травмами госпіталізували 8 дітей. Альвіна Абрамчук, новини C4.
Залишився тиждень для оновлення даних. Черги біля ТЦК та ЦНАПу у Чернівцях збільшились. Військовозобов'язані чоловіки та жінки стоять у чергах з 7 ранку. Хто обов'язково повинен оновити свої дані, а хто може їх не актуалізувати – далі у сюжеті.
У військовозобов'язаних залишився тиждень, щоб оновити свої військово-облікові дані. 9 липня, 9:30 ранку. Біля Чернівецького військкомату зібралися чоловіки та жінки. Скільки часу займає оновлення даних, з якими питаннями стикаються та чи працює електронна черга? Біля Чернівецького ТЦК понад 50 людей стоять у черзі.
Я оновив ще вчора, був біля 8 ранку, вже був 57-м. Сьогодні в 7 ранку вже був 37-й, для того, щоб пройти ВЛК. Я багатодітний, ну, якби ніби якусь там постанову готую для того, щоб автоматично ця відстрочка була. Прийшов то, що хочу дітей на море відвезти, а то не виходить. Тобто кожного року віз, все нормально, а тут мушу стояти в такій черзі. В електронну чергу важко записатися, тобто це вже на днів 5 вперед, але при тому, що навіть той, хто записався годину на 9, все рівно це десь годину пізніше приходить. Потім тут черга і ще всередині.
Ви медикиня, так?
Так.
А де працюєте?
Фармацевтична компанія.
Скажіть, ви в електронній черзі реєструвалися?
Так, і в електронній, і, крім того, жива черга тут ще також є. Ну, електронна електронною, але ну, коли приходиш, тут люди є, то ти ж не можеш іти, бо в мене час назначений. Потрібно все рівно стояти, ну, по-людськи поступати, так скажемо.
А чи намагалися через резерв плюс оновити свої дані, або ж в ЦНАП?
Трошечки є проблеми, тому не підтягуються мої дані.
Так, я оновив резерви, вони там не засвітилися. Бардак в країні. Нема ніяких даних, нічого. Сказали прийти в ТЦК. Написали мені прийти в ТЦК.
А в ЦНАПі були?
Там чергу теж зайняв.
Всюди такі черги.
Ви реєструвалися в електронну чергу?
Ні, живо. Ну, мені би було б зручно, якби в додатку резерв було б, я би сфотографував документи, відправив би на обробку. Вони б нехай вже би. І це і для всіх людей, думаю, було б зручно, чим такі черги створювати.
Де оновлювали дані? В ТЦК чи...
Оновлював дані в ЦНАП, медкомісію проходив в ТЦК.
Скільки часу зайняло оновлення?
Оновлював дані досить швидко. Проходження медкомісії теж не зайняло багато часу, але черги дуже великі. Краще записуватися в електронну чергу, бо фізично потрапити дуже тяжко. Приймають десь до першої години.
Мені дитину на облік треба поставити, а у мене це не виходить. Так як ми ВПО, нам сказали в районному військкоматі: їжджайте в Краматорськ, там його ставте на облік. А він у мене інвалід, і я його ввести туди просто не можу. Я не знаю, що тут буде. Так що.
Вперше приходите сюди до ТЦК?
В цій так. В районному я свої дані обновляв, там нема проблем. Ну, так от.
А через ЦНАП не пробували?
Поки ТЦК не поставить його на облік, нічого не буде. Я не знаю, поставлять його тут чи ні.
Військовозобов'язані продовжують оновлювати свої військово-облікові дані і у ЦНАПі. Тут черги навіть на вулиці. 9 липня біля Чернівецького ЦНАПу станом на 11 годину в черзі понад 80 людей. Скільки вже стоїте в черзі?
Ну, вже з 8 ранку. Ну, до сих пір вже 3 години десь щось.
Була велика черга на той момент, коли ви прийшли?
Так, да, була дуже, але ну, просувається більш-менш нормально.
7 ранку чекаємо, вже яка у нас 11. Води нема тут.
А чому така велика черга? Через систему утворилася? Чи дуже багато людей?
Не знаю, кажуть, що якісь є затримки в системі, що вона підвисає і дуже отака от тягуча черга. Не знаємо, чи встигнемо, але ці люди, що тут на вулиці, вони не встигнуть, це факт. Будемо чекати.
А чому раніше не приходили оновлювати дані?
Не було нагоди, скажімо так.
Скільки стоїте вже в черзі?
1,5 години десь. Та й по чуть черга, бачу, просувається, та й надію, скоро оновлю.
З 8 години ранку. Черга почти не рухається. Стоїмо тут, томимося, нічого не кажуть. Таке.
А чому саме зараз прийшли? Чому раніше не оновлювали?
Були в селі на Хмельниччині, сам родом з Черкащини.
Холодний Яр. Вдруг не пройду чергу, більше не прийду. Все, а тут вже є доказ живий, що я тут був. Все. <laughs> І хай попробують штрафувати. Да.
Альвіна Абрамчук, Павло Марковцій. Новини C4.
У Чернівцях 3 доби поспіль обмежуватимуть водопостачання. Про ремонтні роботи Чернівці водоканал попередив чернівчан заздалегідь. Які роботи проводять на локаціях комунальники, чи вистачає робочих рук на водоканалі – далі у сюжеті. З самого ранку 9 липня працівники Чернівці водоканалу ліквідовують прориви на центральному водогоні.
На даній лінії водогону є три пориви на цьому участку. Зранку ми вже вдалося нам один ліквідувати, але є проблема дуже велика спека, хлопці також усталі, підвозимо їм воду трохи, щоб хлопці могли попити, і далі працюємо. Зараз ми вже один порив ліквідували, залишається ще два. Ну, складні саме ділянка, що болотиста місцевість, техніка загружується в болото, не може проїхати. І коли йде порив, тиск в трубмережі ще з'являється, і ще теж проблемно ліквідувати порив.
До вечора 9 липня працівники водоканалу планують завершити ще один прорив, а в середу ліквідувати третій. Аварію на локації виявили минулого тижня. До ліквідації приступили сьогодні, аби об'єднати декілька технологічних робіт і мінімізувати відключення води у Чернівцях.
Проводимо ще певні роботи на насосній станції, яка подає воду в місто, по заміні засувок, зворотних клапанів, профілактиці зворотних клапанів і по технологічних роботах на насосному обладнанні. Крім того, зараз проводяться деякі роботи вже по проекту, і наші підрядники також користаються цією нагодою, щоб почати роботу з реконструкції. Ми спробуємо зробити таким чином, щоб уникати постійних відключень, графіків і так далі. І за один раз, відповідно, зробити максимум.
Попередньо обмежувати водопостачання у місті будуть з 9 ранку до 19 вечора та з 22:00 до 7 ранку до 11 липня.
Ну, труба глибоко і плюс природні умови, очерет, ґрунт, і воно все насос забиває, постійно їх потрібно відчистити, відчищати, бо на воду викачує, постійно насос забивається цим всіма. У мене, можна сказати, 8 людей на весь город. Це водоводи, і місто обслуговує, і водоводи. Людей дуже не вистачає.
У Чернівці водоканалі нагадують містянам про необхідність запастися водою, адже обмеження діятимуть ще 2 дні. Олена Крічко, Андрій Кордубан. Новини C4. У Чернівцях розпочали ремонт ділянки дороги на Сторожинецькій. Рух для автомобілів від вулиці Героїв Майдану до Каспрука буде обмежений. У департаменті інфраструктури та благоустрою Чернівецької міської ради просять водіїв врахувати це при плануванні поїздок. Ремонт планують завершити до серпня.
Буковинський онкологічний центр – єдиний спеціалізований заклад в області. Тут проходять лікування жителі з усієї Буковини. Планово лікарі онкоцентру здійснюють виїзди у громади, особливо віддалені, для того, аби обстежити людей, які не мають можливості або транспорту доїхати до медустанови. Натомість щодня у будні з 6 ранку під онкоцентром формуються черги. Здебільшого це люди, які доїжджають ранніми рейсовими автобусами, бо не мають можливості доїхати у пізніший час.
У будні дні з 6 ранку у Буковинському онкоцентрі утворюються черги, хоча установа починає свою роботу о 8 ранку. Більшість пацієнтів приїжджають з віддалених куточків Буковини, маршрути яких починаються у досвіта.
Чому ви сьогодні так рано прийшли до онкоцентру?
Тому так рано, тому що приходять по запису до лікаря, а я не записаний. Тому я мушу знати, чи я можу пройти, чи не можу пройти. Ну, прийшов, а я приїжджаю, доїжджаю з села. Якщо я не можу сьогодні пройти, то я поїду зараз же, запишуся на інший день. Так виходить.
А ви знали, що онкоцентр відкривається о 8 ранку?
Знаю, звичайно, але я приходжу, то, бо часом тут є черга.
Тому що я підстраюся під автобус. Автобус далеко Вижницького району і їде в 6 годині, а потім аж о 8, і я вже запізнююся тут. Приходжу вже, ну, наприклад, в 10 годині. Коли доїду в 10 годині, то вже пізно, тому виїхаю раніше.
Маючи електронне направлення, пацієнт може в телефонному режимі записатись до лікаря-онколога-консультанта через кол-центр нашого центру за відповідним номером телефону 044 33 44 770 або звернутися в реєстратуру поліклініки нашого онкоцентру на першому поверсі. Консультативний прийом лікарів відбувається з 8:00 до 16:00.
Прийом пацієнтів проходить за попереднім записом, тому пацієнтам з віддалених куточків Буковини немає змісту займати черги у досвіта, зазначають в онкоцентрі.
Чомусь ментально мешканці нашої області, приїжджаючи до 8 години, і зазвичай понеділок, вівторок, середа, на 8 годину це вже більше 100 людей, які очікують надання тої чи іншої медичної допомоги чи діагностики. Що в свою чергу призводить, що утворюються певні черги в певний момент до певних вузьких спеціалістів. Хоча наша установа працює з понеділка по п'ятницю з 8 до 5 години вечора.
Олександра Савіна, Олександра Окіпняк. Новини C4.
Фізична та психологічна реабілітація. Жителі Чернівецької громади можуть оздоровити своїх дітей, не виїжджаючи з міста. Комплекс послуг для малечі надають в міській поліклініці номер 1. У медзакладі лікарі складають план лікування дитини та розробляють тритижневий реабілітаційний маршрут на рівні санаторно-курортних закладів. Хто може скористатися можливістю та що для цього потрібно, у матеріалі C4.
Програму оздоровлення дітей у міській поліклініці номер 1 запустили у лютому 2024 року. Вона розрахована на дітей віком від 3 до 18 років.
На сьогоднішній день, на період літніх канікул, у нас лікується 20 діток. Ось, але час проведення процедур кожного свій індивідуальний. Займалися сьогодні двоє діток малогруповим методом, ігровою формою в залі номер 4 для фізичних терапевтичних вправ. От, дітки, хлопчик у нас підліток, йому скоро виповнюється 18 років, на сьогоднішній день йому 17. Дівчинка тимчасово переселених осіб, дівчинка з групою інвалідності.
Потрапити на реабілітацію до міської поліклініки номер 1 можна за електронним направленням з будь-якого медзакладу міста. Виписати направлення на реабілітацію та оздоровлення може педіатр, сімейний лікар, травматолог, невролог чи ортопед.
Період канікулів тривалий. Можливість вивести дітей на оздоровлення, відвідати лагері чи повести дітей на оздоровлення до моря не у всіх є можливості, а держава дає гарантовану можливість оздоровити дітей з проблемами статури, з проблемами з хронічними захворюваннями після травм.
Перед початком реабілітаційного курсу з дітьми працює психолог.
Пояснюємо, що складається кожна процедура, що саме буде проводитися. Якщо потрібна додаткова консультація, ми включаємо це в план реабілітації і отримує ця дитина три основних консультації. Якщо потрібно, можна продовжувати. Якщо, наприклад, дитина не потребує консультації, а потребує мама, ми так само, поки дитина проводить заняття, ми можемо поспілкуватися з батьками, пояснити їм так само, що потрібно зробити, щоб дитина краще адаптувалася у школі, чи як краще їй підготувати до обстежень.
Реабілітаційне відділення розміщене в окремому корпусі від основної поліклініки, тож діти, які проходять оздоровлення, не контактують з хворими пацієнтами. Державна програма передбачає для однієї дитини 4 курси реабілітації на рік. Послуги безкоштовні. З лютого програмою скористалось 60 дітей. Любов Копоть, Олена Крячко, Андрій Курдубан. Новини C4.
Це були всі новини на цей час. Більше актуальної та важливої інформації шукайте у наших соціальних мережах та на офіційному сайті. Побачимося на C4.